Шановні присутні,
От хай тобі стало спокійно.
починаємо, починаємо наше засідання нашої комісії.
Я
Хто за те, щоб розпочати?
Для Галина Василівна, чекайте.
Будь ласка, одноголосно. Значить, присутні з трьох членів комісії два. З об'єктивних причин відсутній Ніколай Ніколаєвич. Значить, перше питання, а я вибачаюсь.
Ні, додаткові, ще додаткові.
У вас є.
А ще додатково.
А порядок денний комісії.
А, включіть е, додаткові, будь ласка.
Ну, просимо внести по- про програму про внесення змін до програми розвитку освіти. Там буде замінятися та одне.
Два додаткові.
Це перше, а моє друге.
Нема питань. Ми за те, щоб внести на розгляд даної сесії два додаткові.
Лариса, вони початку вісім. Ну, вони залишалися вже сиділи.
Е, тоді я е, Ларисі Миколаївні не буду представляти, щоб не витрачати зайвого часу. Е, друга, третя, четверта і так далі.
Да, да, да. Добре.
Тобто перше питання, <clears throat> слово надається Ларисі Миколаївні, начальнику відділу. Щоб винести дане питання на розгляд сесії, Юрій за, Сергій Вікторович за. Одноголосно. Дякую вам за е, таку ретельну інформацію. Дякую, Лариса Миколаївна. Гарного дня, до побачення.
Дякую вам. До побачення.
Значить, е, десяте питання про безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна. Будь ласка, слово пані Островської.
На адресу Чопської міської ради надійшов лист від адміністрації Державної спеціалізованої служби транспорту Міністерства оборони України з приводу, з приводу передачі, безплатної передачі на їхній баланс, на баланс військової частини будівлі, яка знаходиться у Солотвино Тячівського району. З приводу цього підготовлено проєкт рішення про безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна. Якщо запитань немає, то прошу проголосувати та підтримати зазначений проєкт.
Да. Ну, у мене, Юрій Юрійович, буде е, одне, е, одна пропозиція. На сесії я підніму це питання. Значить, е, а може хтось підніме, е, про те, щоб там була можливість е, проходити реабілітацію мешканцям нашої Чопської громади, хто,
Это воно присутнє.
хто був е, на фронті.
Хто був на фронті. Тобто, коли були тут представники на заслуховуванні, коли були представники, вони казали, що то буде виключно для військових і членів їх родин.
Так, так було, так.
Да, виключно.
Да.
Я не погоджуюсь особисто з цим. Я вважаю, що це буде не зовсім правильно, коли наша територіальна громада передає безоплатне користування майно громади, і це стосується реабілітації військових, то щоб наші військові, які прийшли з фронту, не, не мали можливості е, проходити реабілітацію на тих
Просто, можливо, треба буде вказати там якусь маленьку квоту для тих, хто пройшов
обов'язково.
А, дивіться, це дуже, дуже гарна ідея, і це було б правильно, але е, до нас звернулася тільки одна частина.
бойові дії.
Якщо ми навіть пропишемо у рішенні, що там забезпечити квоту, ну ми, якщо передаємо їм на баланс, то вони самі вирішують, що робити. Чи є сенс, що вони самі міністерствами домовляються між собою?
Ні, я... Так, тут мова йде не про частину, а про тих людей, які пройшли і вже
Угу.
Виключно поранені.
зараз, да, виключно, але поранені і мають, ну, щоб мали вони можливість десь лікуватися.
А, чи буде, чи буде це... Я, я це розумію.
Тобто, ви вибачте, ну немає логіки. Громада комусь віддає безоплатне користування,
Це, це не частина, це ми маємо ставити питання, бо наші люди.
Якщо, якщо ми, якщо ми ставимо...
а приходять з фронту ті, хто наші мешканці, є чудова можливість пройти на колишніх, скажімо так, об'єктах нашого майна територіальної громади, і вони не будуть користуватися, то то нелогічно, то неправильно.
Понятно, не треба там робити п'ятдесят процентів, ну, хоча б десять-п'ятнадцять процентів на тих людей, які пройшли війну.
У нас
Мова йде виключно про ветеранів війни. Виключно.
ми можемо передати...
Бо якщо, знову таки, а якщо там іще і члени їх родин, то чому не можна ті, хто пройшли бойові дії?
<laughs> Ну, немає логіки зовсім. Там будуть відпочивати члени родин, а тут хлопці, які наші чопівчани, повернуться, і той об'єкт, який належав Чопській громаді, вони не зможуть пройти реабілітацію. А десь будуть шукати. Ну, вибачте, тут жінки, я не хочу приводити вислів один такий, віддай комусь дружину і так далі. Ну, тут то неправильно.
Ні, ну,
Ну, можна я завершу думку?
да.
Якщо ми передаємо майно, воно переходить у державну власність. І вони мають право робити з цим майном те, що ну, вони вважають за потрібне, оскільки вони будуть власниками. Якщо ми, наприклад, пишемо про те, що, наприклад, забезпечити адміністрації надання або забезпечити змогу, да, проходити реабілітацію в цьому закладі, е, я не думаю, що це буде юридичну силу якусь мати. Тобто це мають вже...
Ну, так треба це розглянути, просто передати. Добре передати.
Або, або якщо, якщо ми це на сесії питання піднімемо, ми будемо дуже довго розглядати це питання, і або ми одразу формуємо, е,
От іменно, і потім все, і потім ніхто нічого не буде розуміти.
і до сесії тоді викликаємо представників, нехай вони розказують свою мету, що там буде, як вони там планують щось
триста представників.
Добре, хай розкажуть своє бачення.
робити. Тобто, ну, тоді до сесії це питання вирішуємо.
Так.
Нема питань.
Тому що якщо ми передаємо безоплатно на баланс, ми тут взагалі, ну, юридичної сили на, наш, наш коментар або пункт сесії, він не буде мати ніякої законної сили.
Да, ви, ви праві. Нема питань, да, але то треба обговорити до сесії, погодити з керівництвом. І обов'язково, якусь правильно каже Юрій Юрійович, квота повинна бути. Виключно для хлопців, які поранені, які пройшли Крим, Рим і мідні труби, як кажуть. А може хтось
То може хтось із
Галина Василівна, до, до
чудом вижив.
психологічного.
сесії в нас є можливість закликати до нас, пригласити представників?
Ну, ми маємо ще, ну, завтра вже п'ятниця, понеділок, понеділок,
Тут
Конечно,
вже
вівторок ми маємо
я там був, там
ну, да, я сам
понеділок, краще
Ну
нормально, там
ходив.
понеділок
тоді нехай на
нормально.
тоді.
понеділок, на вівторок, щоб це питання до сесії закрили і не було ніяких питань на сесії.
Там десь шариться.
Можна, ну, так, чуть-чуть виступити.
Зібрати всіх голів комісії чи
Е, дивіться, ми е, на даний момент майже нічого не зможемо зробити, тому що ми передаємо, от це буде так же, як з головною. Ми не передали, нічого не зробили, воно стоїть. Я вважаю, що чим далі, тим покладуть всі соціальні послуги, а саме з реабілітації наших військових ріднесеньких, покладуть на місцевий бюджет. Наразі є платні соціальні послуги, але не будуть же вони цілий рік там бути. Можна буде по договору, якщо знайдуться наші
Да, з державою.
От, тому і треба запросити сюди.
бажаючі. Ми зробимо з місцевого бюджету відшкодування. Так робиться з Доброню, ви знаєте, з Доброню робиться. Платні соціальні послуги. Наразі нам прийшло з психоневрологічного диспансеру, що за своїх треба платити. Тому і тут так буде, бо постійно вносяться зміни. Наших ріднесеньких ніхто так просто не залишить. Будемо шукати, ну, відшукаємо можливість в кінці кінців, якщо то треба буде. Я е, вважаю, що можна у них єдине, що спитати, чи можливий такий варіант на потім, але наразі най роблять, там все
Най
Да нема
розпадається.
роблять, так най роблять, але
питань.
Да.
треба спитатися дозволу.
Галина Вікторовна, нема- ми тільки за. Ми знаємо, в якому стані, що вони роблять, мають можливість.
Да.
Ніхто не проти.
Ну, мені кажеться, що вони не відмовлять, якщо ми з місцевого бюджету будемо відшкодовувати, якщо нам дуже потрібно буде таким е, нашим
Мова йде за те.
Ну, це буде державна установа
ріднесеньким військовим, щоб ми не змогли їх
Марина Вікторовна, я вибачаюсь,
проводити.
Робити.
Ніхто не каже про оплату. Тим більше зараз для військових ідуть субвенції з, з, з бюджету державного.
Звичайно, їх ніхто не кине.
Мова не про те. Мова йде про те, що було обговорено на стадії прийняття рішення про передачу.
Бо після того вже немає чого робити.
Після драки кулаками не машуть. Про те, що коли ми будемо оплачувати для своїх ріднесеньких, як ви правильно кажете, щоб їм знайшлось місто, тому щоб там не було, і це треба обговорити, тому що потім вам скаже той директор, який буде виконувати обов'язки того об'єкту, він скаже, вибачте, в мене відпочиває жіночка з п'ятью діточками, і ще дві жіночки заїдуть. Так що, вибачте, вашого пораненого перенесіть якийсь на інший термін.
Не, не скажуть.
А так, а, а так,
Но я в це не вірю.
Ні-ні-ні-ні.
а так і буде, тому що зараз
По-перше, по-друге, у нас же немає ніякого співфінансування, правда? Вони же беруть і, і будуть самі робити. Як ми...
Да ніхто не проти, Марина Вікторовна, нехай роблять, ми їм віддаємо.
Да.
Ми ж їм віддаємо майно, яке належить нам, правильно?
сам факт, що даже,
Віддаємо, безоплатне користування.
Да, правильно.
Оксана, що робити?
Я розумію, про що ви
Тоді
Збирати.
говорите. А я, ну, ми можемо спитати їх.
домовляємось на слідуючий тиждень на, на спільну комісію або на комісію голів.
ну да, щоб вони, ну, вислухали своє бачення.
Нема питань.
До сесії тоді збираємося по цьому питанню і е, обговорюємо.
Добре.
Я думаю, що подібне...
Бо навіть сама частина, вони кажуть, що вони там не будуть відпочивати, будуть відпочивати хтось інший. Тому і треба вислухати, що буде
Фінансування. Ну, какая квота?
Добре, тоді запрошуємо на коли?
далі.
На, на, десь на вівторок може.
Ну, давайте краще на вівторок, тому що в понеділок е, зізвонимося, скажемо, ну, на вівторок
Угу.
Ну, можеш общу сесію, не сесію, а общу комісію зробити іменно по цьому питанню.
загальну комісію.
Я думаю, що можуть виникнути, Галина Васильівна, і на інших засіданнях комісій подібні питання стосовно даного об'єкту.
Ну, чотири комісії ми пройшли, проголосували за.
І бюджетна їм не задали питання.
Дві. Дві, а, це третя. Дві комісії пройшли.
І бюджетна була.
Ні,
Бюджети завтра.
Ні, бюджет
бюджетна ще не було.
Бюджет на
Ну так.
завтра.
завтра.
Ні, ми за. Ну просто треба вислухати, як вони збираються надалі.
Добре, тоді робимо спільну комісію на наступному тижні.
Я за те, щоб наші хлопці, їх дуже багато. Ми ще не знаємо, скільки повернуться, а скільки, може, не повернуться з тої Курщини, Сумщини.
Понеділок краще мати перезвонювати, краще на понеділок. Я завтра буду мати день
Давайте на понеділок, щоб у нас був час
Там дуже
поперезвонюю, щоб ви мали
підготувати.
І то буде
багато.
час підготувати.
нелогічно.
Там дуже багато.
Ні, ну логічно тут.
То буде нелогічно, коли людина приїде, то було майно, громада знає.
Комісії, завтра у нас дві комісії, а яка буде
І йому скажуть, він скаже, а я хотів би поїхати, колись там була ж наша, я хочу відпочити, там вже зробили ремонт.
На по тобі завтра дві комісії. Що бюджету?
А йому відповіли, да вибачте, там жінки відпочивають е, з державної транспортної служби.
Та то на одинадцяту годину бюджетна комісія.
Нехай приходять на бюджет, комісію, будемо тоді
А ви давайте шукайте десь
Ну, я їх тоді заберу, мені
спілкуватися.
інше місце.
На
треба буде їх забрати
Ну тоді правильно буде.
одинадцяту?
на одинадцяту і на дев'яту земельну
На одинадцяту.
Повинна правильно, Юрій каже, якась квота повинна бути.
комісію.
Щоб коли захоче і поїхати там відпочити, набрати сил наш чопівчанин, щоб йому не відмовили, Марина Вікторівна.
Ну, та там і близько. Ну, і там теж поговорити наш. Я
Так то я розумію.
Я, за, я тільки за чопівчан.
Листи.
На
Ми ж...
Да, мова, мова не йде про
дев'яту на одинадцяту, да?
На дев'яту і на
Я ж сама
громадян, про
одинадцяту.
питалася в прошлый раз,
гражданське населення.
Давай, давайте цей.
помните, коли виступала, я теж сразу
Давайте у нас там пропозиція на
Да,
спитала, а наше
дев'яту.
Ні, ну
буде
да,
представники,
доступ
На
да.
туди?
але, але
одинадцяту.
Правильно, правильно ви питали.
спільну комісію би треба було депутатську,
Тому що
Ну, мені ніхто не відповів.
може голів фракції, чи як, чи голів, голів всіх комісій.
я навіть не збираюсь сюди їхати. І навіть мова не йде, і
О, давайте на одинадцяту. Всіх е,
В
Юрій сюди не поїде.
голів.
понеділок на
На
Я думаю,
одинадцяту годину.
одинадцяту, бо на дванадцяту ми йдемо з підпис на перерву, правильно?
І ніхто не поїде. Мова йде про військових колишніх, які воювали.
Чи ні?
Ні, ну йдемо, але
Виключно про них.
а з чотирнадцятого року у нас їх багато.
завтра ми не, не зможемо. Я завтра, ну, завтра
У нас двадцять другого було Київ.
Угу.
Вже і двадцять другого, а з чотирнадцятого ще врахували.
давайте на, на понеділок. За завтра я зізвонюся і всім скажу, а тих, на бюджетку треба цього представника запросити і на дев'яту і на один.
Угу. Добре. Добре. Угу.
Давайте тако, на завтра за цілий день, е, якщо ви погоджуєтеся, то зізвонююся зі всіма і на понеділок узгоджую на яку годину.
Але ну то,
І всім вам перезвонюю.
ну до сесії може ж, да?
Конечно.
Ну,
До сесії, до сесії.
Так там підня...
сесія в середу. В середу.
А в середу буде, да?
Да.
В середу.
підняти це питання,
Тобто спочатку на понеділок планували.
Ну, давайте на понеділок.
щоб прийшов їхній представник і все.
Давайте ну, на понеділок, бо ми ну, якось не подумали, що сьогодні визвати сюди представника Т нуль триста. Давайте на понеділок. Попередньо, може, на одинадцяту годину, дванадцяту. Я не знаю, як депутати будуть. Я завтра сяду на телефон, узгоджу. По-перше, з міським головою, коли в нього є можливість, щоб також він був присутній, і всіх е, тих.
Дуже дякуємо вам, Галина Василівна.
Ви в понеділок, Віктор Дмитрович, як? Вам зранку уроки.
Я раді такого я там відпрошусь.
Добре.
І я ради такого відпишусь.
Добре. Тобто, ну, ну, тобто, саме краще би було, напевно, на годину одинадцята, дванадцята, я не знаю. Ну, давайте я всім ще
Як ви, як ви домовитесь, да, як ви домовитесь, да.
на, а, а на завтра тоді ми запрошуємо хоча б на бюджетку, бо на дев'яту навряд чи що він там прийде.
Ну, ми скажемо, що на дев'яту, на одинадцяту, а як вони зможуть, то прийдуть.
Так, так.
Тільки треба пояснити їм, яке, яке буде питання, бо вони пришлють когось, він скаже, а я не знаю.
Угу.
Щоб людина розуміла, про що буде мова.
Ну, напевно, і напевно вони ж пришлють того, хто попередній раз був.
Того самого, що минулий раз був,
Та ні, ну
Компетентно, скажімо так.
який, який, який ну, відповідає.
компетентно, а не якогось клерка. Щоб він розумів, про що йде мова.
Там же ж той заступник, чи хто, який відповідає по цьому питанню.
Ну от ми з Юрійовичем проголосуємо за винесення в даному контексті, як кажуть, да?
Все, ми за.
Да.
Да, в такому от
Да.
А далі ще проговоримо.
контексті, з, з, з домовленостями такими.
Добре.
З такими
Дякую,
Дякую
домовленостями, що
дякую.
вам.
жити дякую.
І Галині Васильівні окрема дяка
Ну що?
На всякий случай.
за те, що ви пішли на зустріч і правильно пропонуєте засідання загальних комісій з розгляду даного питання.
Ні, ну це ваша пропозиція була.
Це дуже важливе питання.
Це була пропозиція членів, ну, ну, нашої, вашої комісії.
Да, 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 безумовно.
І це логічно, і тому на, на вашу пропозицію ми зберемо е, всіх депутатів, ну хто зможе, щоб ви прийшли на, на цей, на понеділок, просто годину уточню.
Безумовно.
Якщо більшість буде, голови фракцій, голови комісій, головне, щоб ви були.
Так фракції, комісія, а всіх інших наші, бо там же буде на сесії.
Так.
Да, Юрійович правильно пропонує, головне, щоб, да, щоб голови комісії, фракції підійшли, да, головне, щоб вони були.
Всіх, всіх людей.
Да. Я думаю, депутати там вже.
А то вже далі можна на сесію.
І так, переходимо до одинадцятого питання про внесення змін до положення про відділ державної реєстрації нерухомості, бізнесу та реєстрації місця проживання управлінь Центр надання адміністративних послуг Чопської міської ради та структуру управління ЦНАП.
Щодня. Е, У нас виникло таке для забезпечення, е, покра- е, для забезпечення покращення роботи відділу, е, для е, оптимізації е, наповнення реєстру Р П Г та для взаємозаміняємості е, співробітників відділу необхідно нам внести зміни в положення і внести зміни в структуру.
Марина.
Тобто положення все лишається, у нас просто е, от
Кількість не залишається.
Що ти взялася
кількість лишається, так. Не додається
Ми за.
Чиста структура, тобто ні фінанси, нічого,
нічого. Так, так, ні,
Да.
чиста структура.
структура.
Да, ми за те, щоб винести дане питання на розгляд Юрій за, Сергій Вікторович за.
Ні, що ти прошу? Що не можуть внести пропозицію?
Дякую вам.
Дякую. Дякую вам.
Бачите, у вас і голос прорізався.
Да, да, да.
Це дуже важливо. Тепер ви можете і на чоловіка підняти голос, да? І, значить, наступне питання.
Що?
Гарно дякую.
До всіх благ вам, до побачення. Наступне питання про затвердження меморандуму про співробітництво в рамках національної проєкт, національного проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади.
Шановні депутати, ви знаєте, що у нас на попередній сесії ми підписали меморандум із Білозеркою, та Білозерка Херсонської, з Херсонської області. Ми в програмі, в урядовій програмі «Пліч-опліч». І зараз, з вашого, якщо проголосуємо, я думаю, що надіюся, що проголосуємо, Валерій Володимирович поїде, ну, надамо дозвіл міському голові поїхати, це буде в місті Києві, спочатку думали, що в Харкові, а тепер перенесли в місто Київ на підписання меморандуму із Куп'янськом по програмі «Пліч-опліч».
Дякую за інформацію.
Було, чого ми сесію, ми казали, що сесія буде у нас другого числа, а тепер перенесли із Харкова, перенесли на Київ, бо це буде, від, ну, напевно, зараз, ну, не на часі в Харків, таким ті, то перенесли на Київ на, на п'яте число. І після сесії зразу міський голова буде їхати в Київ на підписання цього меморандуму. Якраз ще Наталія Федорівна скаже десь там питання по, по оздоровленню діточок. Федор буде від неї забирати її хліб. <laughs>
А тобто
Прошу підтримати.
додатково ще й Наталія Федорівна, що?
Ні, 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 там, там є.
Ні, там воно в порядку денному.
А, там окремо те, що
Так.
Да, она с хлебом.
додатково. Дякую, дякую, дякую.
Она с хлебом.
Дякую за інформацію. Ми з Юрієм тільки за, за те, щоб дане розглянути на сесії. Будь ласка, наступне питання про план роботи Галини Василівни Ради на друге півріччя.
Ну, у вас є всі план роботи.
Да, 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 є, є.
Якщо життя буде диктувати нам якісь зміни, то ми завжди їх внесемо.
Нема питань. Нема. Да.
Дякую.
Ми за те, щоб винести на, план на розгляд на сесію. За одноголосно. Е, значить,
Наталя Федорівна.
е, наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Чопської міської ради у вигляді іншої субвенції бюджету Куп'янської міської ради. Будь ласка, Наталія Федорівна.
Пропонується винести на розгляд сесії щодо передачі міжбюджетного трансферту з бюджету Чопської міської територіальної громади, е, бюджету Куп'янської територіальної громади з- е, на за цільовим призначенням оздоровлення дітей в, е, протягом е, липня, там з, з нуль четвертого по одинадцяте липня, в- там враховується проживання та харчування в санаторії Поляна, е, п'ятдесят дві особи, в тому числі і супроводжувачі тих дітей, і також екскурсії Закарпатської області, е, саме дітей Куп'янської територіальної громади в рамках е, угоди, яка була підписана там, і ми будемо плану- пропонується передати трансфер у розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень.
Дякую за інформацію, Наталія Федорівна.
За.
Ми за те, щоб винести Юрій Юрійович за і Сергій Вікторович за дане питання на розгляд сесії.
І, та, і ті діти, які приїдуть з Куп'янська, вони будуть відпочивати в Поляні. Там домовилися з обласною адміністрацією, допомогли, міський голова займався тим питанням, і вони будуть відпочивати в Поляні. Ви знаєте, що там хороші умови, будуть їздити на екскурсії тиждень. Тиждень.
Хороша водичка, хороше повітря.
четвертого по одинадцяте.
Ну, і це вартує
А проживати тут.
Поляна.
там, в Поляні.
Санаторій Поляна. Там проживання, харчування, також екскурсії.
І, і екскурсії.
Залишилось два додаткових питання. <clears throat> Перше,
Ну, ну тоді Тетяна Миколаївна, з вашого дозволу, я за неї доповім про те, що я думаю, що ви, Віктор Дмитрович, також знаєте про те, що змінився е, затверд положення про золоту медаль і та срібну медаль, і тепер просто вносяться зміни у програму розвитку освіти в частині того, що не буде називатися золота медаль чи срібна медаль, а будуть е, на, Нагороджуватися е, учні, як, де буде написано за особливі успіхи у навчанні, це буде золота медаль, і за досягнення у навчанні, це срібна медаль.
будь ласка. А може, Галина Васильівна взагалі відмінити все по великому рахунку.
І там ще буде просити Тетяна Миколаївна звернеться завтра на бюджетну комісію, оголошую і вам, і вам про те, що на програму по медалях там нагородження було двадцять тисяч, по-моєму,
Ну,
тридцять п'ять, достаточно, достаточно двадцять шість.
тридцять п'ять. А там п'ять, четверо учнів, які мають медалі, їм дається по п'ять тисяч, там виходить двадцять тисяч, в них залишається п'ятнадцять тисяч.
То в двох школах чи в одній?
Там дев'ять тисяч перенаправляємо.
І дев'ять тисяч вони перенаправляють на ем, нагородження за е, олімпіади. За перше місце, бо там було тільки по тисячі, по-моєму, а тепер там по півтора, там більше півтора і дві.
Полтора і дві тисячі.
Ну, тисяча дуже мало.
Це тільки ця школа або яка школа?
Ну, які мають успіхи. Там, я не знаю, скільки там, ну, медалі, я наскільки знаю, що тільки у Чопі медалі.
по-моєму, що.
По-моєму, три у першій школі, одна, по-моєму, у другій школі. Наскільки я знаю. Це більше Тетяна Миколаївна скаже. Вона, ну, пам'ятає.
Я теж точно не знаю, ну, здається, або всі від Чопського ліцею, а може ще одна медаль є там.
Ну, мені так здається.
Добре.
Хто за те, щоб винести на розгляд? Юрій за, Вікторович за, одноголосно. І наступна, будь ласка, Марина Вікторівна, коротенько.
Е, Просимо вас е, внести зміни до положення про надання одноразової матеріальної допомоги. Це стосується тільки одного виду е, матеріальної допомоги, а саме надання м, матеріальної одноразової допомоги е, в зв'язку з онкологічним захворюванням вперше. То, що у нас е, йде на десять тисяч.
Да.
Е, На протязі певного періоду ми столкнулися з деякою проблемою, е, тому що м, е, не всі можуть е, одразу подати заяву.
Роботи, ну, мені скаже, ми ж писали. Ну.
Тобто в двадцять п'ятому році е, люди подали про онкологію вперше, але у нас рішення звучить, що виключно в поточному році.
Що це воно?
Тому ми не змогли профінансувати десять тисяч, а далі як чотири, як максимально, як за операцію. Тому ми пропонуємо внести зміни в пункт один і чотири, е, що онкологічне захворювання на протязі дванадцяти місяців з виникнення цих обставин. Тобто, якщо це було в десятому місяці, значить рік.
До десятого двадцять п'ятого року.
Тобто це гроші виключно з міського бюджету.
Це для людей. Е, Це виключно, це наша турбота.
Чисто з нашого бюджету.
Е, Це наша турбота, додаткових коштів не потребує. Тобто там все вкладено, просто змінюємо трошки механізм. І ця допомога буде надаватися за розпорядженням міського голови, тому що то буде швидше.
А
У нас е, случаї такі були, що двоє і не дожили. Ну, тобто, щоб для людей було краще, змінюємо чисто пункт, що на протязі дванадцяти місяців після виникнення обставин і за розпорядженням міського голови, який буде погоджуватися так, як е, виконавчим комітетом, представниками виконавчого комітету, і потім затверджуватися на рішенні виконавчого, на виконкомі.
скажіть, будь ласка, Галина Вікторівна, а є- нагадайте, яка максимальна сума для таких е,
Онкологічне захворювання вперше е, затверджена сума десять тисяч.
десять тисяч, то максимальна, так?
Ну, це, це тільки така сума, у нас не максимальна, це затверджена суто десять тисяч.
Це просто визначена, вона фіксована десять
То,
Ну, понятно.
тисяч, так.
тобі ж людина не більше сподіватися не може.
На слідуючий рік, як буде так звертатися, то вже буде чотири тисячі, так, Марина Вікторівна?
Так, просто якщо у нас от е, виникли такі обставини і вже, ну, не перша людина в десятому місяці виникла онкологія, а в двадцять п'ятому звернувся, він уже не має права, він втратив право отримати десять тисяч.
Безусловно, ми з Юрієм за, Вікторовичем за, да, виносимо на дане, да.
Привод- Приводили, що в Ужгороді даже дві тисячі всього дають при таких случаях в Ужгороді.
А в Ужгороді взагалі дві тисячі дають.
Тисячі дають.
Это вообще ни на что, это даже не на один укол.
Да, да. Якраз е, говорили, що от
Так.
Там один укол дорожче стоит.
звертались, да, сказали, звертались, і там вони дві тисячі.
І там взагалі, там жах в Ужгороді.
Дуже тяжко, щоб щось отримати.
З урахуванням, скільки онкології піде зараз, да, ну,
Ну, за двадцять четвертий рік у нас було тридцять, двадцять вісім онкологічних захворювань, а надалі, ну, на жаль, то на, нер-, на, на нервовій почві воно тільки збільшується.
Екологія вообще в системі, екологія.
е, екологія. Ми дуже, да.
Не только онкология, это нервы тоже.
Ну і нерви, екологія, тому що особливо зараз в Україні, там, де в зоні бойових дій, близько до неї, е, то просто жесть.
Нерви, екологія.
Так що ми пропонуємо просто трошки зміни механізму надання даного виду допомоги і визначаємо строки не так категорично, як було, що суто в поточному році.
Понятно, понятно. Ми за, ми проголосували, дякуємо за інформацію. Да, да, без, тут без питань.
Дякую.
Е, шановні е, присутні, Галина Василівна, є якісь ще питання?
Дякую. Немає. Дякую.
Нема, да?
Тоді домовляємося так, що е, завтра обдзвонюю, питаюся зі всіма, і тоді на понеділок, на яку годину вже будемо знати.
Да. Дякуємо. Тоді, коли нема питань, тоді до понеділка, а потім і до середи.
Добре. Так, а потім до середи.
Дякуємо за роботу.
Дякую.